А я, я розкажу це нашим сумчанам. Просто іноді от нам здається, що ми такі гарні, пухнасті, білі, а іноді треба, щоб подивитися в зеркало вранці і побачити, а тут плямочка якась, да? І от треба вмитися. А це ті люди, які просто хочуть допомогти своїм
Так огляд діяльності преси починають аналітики медіапроекту. Загалом проект діє в Україні три роки.
Стандартам журналістики.
І за цей період кардинальні зміни чи стабільно
Журналісти моніторили і так ми
Другий, третій вже набридло читати.
позитивні тенденції експерти не відзначають.
Інформацію фактично люди на... Це те, що професійний рівень журналістів катастрофічно падає. Ми зафіксували, що кожен п'ятий матеріал в регіональних медіа має ознаки замовності політичної, комерційної або це неналежно марковані матеріали. Найбільше замовних матеріалів розміщують комунальні та державні медіа від тридцяти до шістдесяти відсотків. Ми також помітили, що відсутні, абсолютно відсутні критичні матеріали.
Коли знижується рівень замовних отих матеріалів, чи, як ми кажемо, матеріалів з ознаками замовності цензури, знижується рівень оцих матеріалів, зразу стають вищими стандарти. Якщо ми робимо замовні матеріали, якість наших матеріалів зразу стає нижче. Ми не називаємо це джинсою, ми кажемо матеріали із ознаками замовності і цензури і додаємо, що це є оцінювальним судженням експертів.
Ситуація в українських медіа не покращена дев'яносто відсотків замовних матеріалів.
Експерти відзначають, що кількість джинси зростає у передвиборчий період у всіх видах ЗМІ. Загалом не існує оптимального співвідношення у виданнях так званих замовних матеріалів та власних розслідувань, визнають медіаексперти.
Ну, не всі, але я кажу, що мають свої кореспондентів матеріалів на, в електронних медіа. На
Важливо правильно маркувати такі статті та рубрики. Саме тоді читачі, слухачі, глядачі не будуть ошукані і отримають якісний інформаційний продукт.
Да, ти скажи тоді, бо я не і комунікацій, то я вже так, я вибачаю, що я так сумбурно говорю. Я хочу, щоб вам розповіли спочатку про проект, учасниками якого ми стали в цьому році і